Коли турбуватися, якщо дитина здригається уві сні? Це досить поширене явище для дітей, особливо в перші місяці життя. І здебільшого воно пов'язане з недосконалістю нервової системи малюка. Однак важливо розуміти, коли це нормальний фізіологічний процес, а коли це може бути сигналом про якісь серйозні проблеми. Отже, трішечки відповіді на ці варіанти подій. Дитина здригається і норма. Якщо, відповідно, лікар, ви звернулися, обов'язково, перше, коли дитина здригається, звернутися треба до лікаря, тому що лікар, вислухавши вас, зробить підсумок того, що є з дитиною. І він вам озвучить, чи дитина, наприклад, має фізіологічні такі міоклонії, медичний термін для здригань під час засипання або уві сні використовується. І вони якраз обумовлені не повністю сформованими гальмівними процесами в нервовій системі немовляти. А реакція на зовнішні подразники теж може спонукати дитину до здригання. А які саме? Перший голосний звук, раптовий, який виділяється серед тої мелодії мови, яка звучить в сім'ї. Так, яскраве світло або зміна положення тіла можуть викликати здригання уві сні. Під час активної фази сну дитина також може здригатися і видавати різні рухи, включаючи здригання, яке буде помічено батьками. І важливо пам'ятати, що якщо дитина здригається, наприклад, і при цьому часто плаче, а в неї якась є безпричинна дратівливість, тривожність, є порушення сну, є проблеми із засинанням, ви помічаєте, що рухи дитини нагадують судоми або таке, як, скажімо, блідість шкіри з'являється при цьому, синюшність кольору шкіри. Дитина перед здриганням могла мати відмову від їжі, або в неї було блювання, або ви побачили, що з'явилися нетипові випорожнення у дитини, тобто в неї є пронос, незвичайні рухи очей в дитини, голови або кінцівок. Все це є привід для серйозного занепокоєння батьків і обов'язкової консультації вже навіть не одного спеціаліста, не тільки педіатра, а має бути обов'язково проведена консультація дитячого невролога. А також потрібно пам'ятати, що здригання можуть бути ознакою і неврологічних захворювань, і інфекцій, і навіть спадкових хвороб обміну речовин, які можуть дебютувати не відразу після народження, а в перші тижні або місяці життя. І це теж буде привід до консультації. А може себе проявити такою атиповою поведінкою і здриганням, і дефіцит вітаміну Д, і низький рівень кальцію в організмі дитини. Знову ж таки, за порадою, за корекцією ви маєте прийти до лікаря-педіатра. І звичайно, що важливо пам'ятати для того, щоб не виникали ті стани, які будуть викликати занепокоєння, батьки мають розуміти важливість і цінність профілактичних оглядів для своєї дитини, для того, щоб саме лікар, спостерігаючи за дитиною ще до початку медичного огляду, послухавши батьків, дізнавшись історію життя, народження, так, дитинки, зробив ті висновки попередні, які після проведення огляду, після проведення обстежень, після отримання результатів та їх інтерпретації допомогли вже визначитись з кінцевим висновком, що є з дитиною, і дати батькам вичерпну інформацію, що саме їх непокоїло. Це надзвичайно важливо, і хочу підкреслити, що на сьогоднішній день батьки є членами великої мультидисциплінарної команди лікарів, медсестер, які є учасниками того процесу, який називається медичний, і які всебічно можуть бути залучені до допомоги своїй дитині. Ще один момент, який хочеться закцентувати, це якщо дитина от вам здригається так уві сні, ви маєте звернути увагу на частоту, інтенсивність і супутні симптоми здригувань. І моя рекомендація, якщо на сьогоднішній день ми всі маємо гаджети, і ми зможемо записати, зробити відеофіксацію і зі звуком обов'язково для того, щоб під час консультації лікаря ви надали для перегляду це відео, і воно буде дуже допомічним для того, щоб лікар не помилився з тим визначенням, яке він буде говорити і яке буде важливе для діагнозу у дитини. Важливо пам'ятати, що ви ні в якому разі не маєте намагатись самостійно поставити діагноз своїй дитині. Я нещодавно почула такий цікавий вислів, який мені заімпонував. Той, хто шукає собі діагнози в Гуглі, нехай лікується в Яндексі. Ну, в тому щось, напевно, є. Лікарем стати не так просто, і не всі можуть бути лікарями, тому що особа, яка є лікарем, має бути наділена рядом особистих якостей, характеристик, плюс людяністю і можливістю навчатись ціле життя, тому що професія як лікаря, так і юриста передбачає навчання протягом усього життя. Інакше бути не може.